Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Росіяни атакували дронами пункт пропуску Орлівка в Одеській області. Це на кордоні з Румунією. Внаслідок ворожої атаки пошкоджена інфраструктура поромного комплексу. В Державній прикордонній службі України повідомили, пропускні операції тимчасово призупинено. На прямому зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Пане Романенко, вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
На вашу думку, яка мета ось таких ударів по контрольно-пропускному пункту? Очевидно, що це вже територія НАТО буквально за кордоном.
Призупинити діяльність, там проходили понтонна якби переправа чи сполучення вантажі, легкові, люди. І вони, мабуть, оцінюють це як суттєву можливість по забезпеченню діяльності у нас в країні і обміну цим з нашими союзниками румунами. І це підтверджує те, що удари проходили це не вперше по ньому, тобто вони придають цьому значення відповідне, ну і здійснюють дії атаки ударними дронами, як бачили і зараз. Тому нам треба робити висновки, мабуть, прикривати, вирішувати питання можна з румунами треба. Поляки вже після 10 вересня набрали досвід і по-своєму готові вирішують питання протиповітряної оборони, починаючи з України. Але це країна НАТО, і тому тут питання в тому, що такого типу рішення повинні прийматися консенсусом. А тут виникає, значить, позиція Угорщини з Орбаном, Фіцо з Словаччиною, ну, ряд інших. І тому от війна когось вчить цьому, когось не зовсім, але так чи інакше над цим треба наполегливо працювати.
Але Росія і не атакує Угорщину або Словаччину, наприклад.
Вона провокує. Ми знаємо, що ті ж удари, які наносились по Польщі 10 числа вересня, до того заводили дрони росіяни окремі в Польщу, Румунію, Молдову, країни Балтії. А для того, щоб перевірити, Путін пішов на перехід цієї червоної лінії і наніс груповий, тобто більше двох десятків. Ну і я думаю, що в цей час і збили всього 4. В цей час в Україні було збито декілька сотень дронів, і тут можна передивитися на різницю. Тобто ефективність була, м'яко кажучи, невисока, Ну, як зробили якби висновки, і поляки, і румуни міняли своє законодавство, тому що росіяни знають, що прийняття рішення по такого роду порушенням там загальмоване, і поки все це відбудеться, вони повиконують свої завдання. Ну, проаналізували прагматично це і керівництво, і військові цих країн, і, значить, змінюють алгоритми дій на підставі свого законодавства, а не натовського, який би дозволяв ефективно протидіяти. Ну, тому удари, безумовно, на нашій стороні нанесли, але ці ті грані декілька метрів – це не питання. При необхідності Путін може там здійснити так, як це відбулося в Польщі, тому треба діяти на упередження.
Чи бачите ви зміну тактики росіян у повітряних ударах? Ну, зараз вони їх активізували, очевидно, виносять нам енергетику і газовидобуток, але чи можете це ви якось узагальнити?
Останній час із масованих ударів кількість повітряних цілей, яке приймає участь в ударах від росіян, масованих я маю на увазі, складає біля 500 плюс-мінус. В це число входить ракетна зброя біля півсотні, а решта різного типу безпілотні апарати. Ракетний компонент, як вони вважають, досить важливий, особливо з урахуванням того, що по балістиці у нас засобів невелика кількість. Це батарея, як відомо, «Петріот» з протиракетними можливостями. Дякуємо Німеччині керівництво, те, що за останні там пару тижнів вони надали ще додатково дві батареї, там змінили сроки купівлі, продажі і так далі, але підсилили. Це французи якби збираються поставити, але це на майбутнє. А німці все зробили сам ті з новими ракетами, нові можливості, і ці можливості повинні бути теж протиракетні, але це якби на майбутнє. І це по озброєнню, яким чином використовується. А крім того, треба мати на увазі, що з точки зору тактики вони діють, немає, не вистачає засобів по всім там об'єктам, які їм хотілося би, <clears throat> але концентруються на окремому районі. І цим районом в останньому, наприклад, масовому ударі був захід нашої країни, ну і от Тернопіль, як відомо, по цивільним об'єктам, де вже, значить, загиблих було 33 людини, на жаль.
На жаль, ну але давайте поговоримо про нашу зброю. Україна вперше застосувала крилату ракету FP-5 «Фламінго» навесні 2025 року. Речник Генштабу Дмитро Лиховій повідомив, ця зброя має високий потенціал, але поки залишається експериментальною. Водночас у фірмі-виробнику, це Firepoint, стверджують, виробництво ракет розширюється і масштабується згідно з початковим планом. Ну, тут головне, що це зброя експериментальна, тобто це не якийсь там геймченджер, який може змінити хід війни. Що це означає на ділі? Скільки їй ще знадобиться часу, щоб ну, стати такою повноцінною бойовою ракетою?
Можливо, з півроку, я думаю, для того, щоб суттєво змінити. Що саме? Вона має велику потужність, вона має великий час в повітрі, виконує дальність там 3000 кілометрів. Але оскільки вона велика, я як фахівець протиповітряної, протиракетної оборони можу сказати, що ця ціль, вона виявляється засобами ворожими локаційними, як повітряна ціль, супроводжується, а це означає, що і перспективи під час масованого застосування з нашого боку, чи значить, вона буде знищуватися. Для того, щоб протистояти, треба приймати ряд комплексів щодо модернізації, тобто покривати відповідними фарбами, які будуть відбивати енергію локаційної станції ворожої. Треба вводити системи наведення, які будуть огинати рельєф місцевості, ті, які там висотомери повинні стояти на ракетах, які будуть дозволяти йти на малій висоті і так далі. Тобто завдання її, тим паче, що ми розуміємо, 3000 кілометрів, і нас безумовно цікавить ворожі цілі в глибині території Російської Федерації для того, щоб наносити, але це означає, що засіб, в даному випадку цей «Фламінго», повинен долати багато різних районів протиракетної оборони, чи їх обходити, і щоб забезпечувати таку роду тактику застосування, треба надавати нові модернізовані спроможності цієї ракети і масштабувати її, чим і займається підприємство нашої промисловості, в даному випадку ця компанія.
Ну, ви сказали, що там потрібно її модернізувати, але ось вся ця авіоніка, всі ці пристрої, які допомагатимуть обходити системи ППО, чи ми їх виробляємо, чи ми їх отримуємо від партнерів?
Ну, ми так, у нас є, ну, на різному рівні, скажімо так, ми співпрацюємо з компаніями наших союзників. Деякі моменти все ж вони нам надають, наприклад, по штучному інтелекту для наших систем дронів, ну і ряд інших. Я не буду перераховувати, де там і що. І тому деякі напрацювання ми спроможні робити самі, деякі, ну, не так швидко, як нам хотілося би, але взаємодіють з нами компанії-союзники і не дають, тому що це технології сучасні, ну і до них особе відношення в цих країнах до війни взагалі, прикриваючись цим, що ми не країна НАТО, вони, всі країни, які входять в цей альянс, відмовлялися співпрацювати по сучасним технологіям з України. Зараз ситуація міняється, ну, не так швидко, як нам би хотілося, але має місце. Ми виробляємо спільне озброєння, і ми удосконалюємо своє, і чимось ділимося і також з нашими союзниками. У нас вже є такий рівень технічний, чим ділитися і на базі чого співпрацювати.
Це хороша крапка. Спасибі вам, Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в 2006-2010 роках. Власне, моя частина.